Добрий день, шановні любителі винограду. Ви на каналі ЗАХІД ВИНОГРАД на Рівненщині. І так хочу показати вам наступне відео, от, які сорти винограду та гібридні форми є на моєму винограднику. Ось це молодий кущ перед вами Алвіка Плюс. Є Алвіка, просто Алвіка, а це Алвіка Плюс. Крупно, це крупноплод, крупноплідна ягода. Бачите, ось такий от кущ був проведений, правильно сформований в свій час. На обратний ріст обрізаний. Ось тут, бачите, тут вийшло, зараз ми бачимо геть сім рукавів. Що буде тоньше, можемо обрізати або ж, або ж, або ж залишити. Тобто повноцінний кущ, лози не більше десяти-дванадцяти міліметрів саме. Оце як правильно, щоб правильно формувати кущі, це потрібно зрізати на обратний кущ, на обратний ріст, щоб отримати повноцінний кущ на, на вегетацію, на врожай на наступний рік. Тобто Алвіка плюс крупноплід, який, який созріває на дві неділі раніше від звичайної алвіки. <clears throat> Наступна крупноплід у нас вже не перший рік плодоносить, це Торнадо. Торнадо Віктора Калугіна. Ось так, бачите, ось так він, були морози, але трохи щось і залишилося. Це крупноплід з такою, е, з хрумкою м'якіттю, досить славно набирає цукор. Ну, презентабельне яблуко, також є посадковий матеріал <clears throat> на таку ягоду. От. Так, далі. <clears throat> Так, ідемо далі. От. Тут кишмиш американської селекції століття. Ось такі, бачите, рухомі ягоди такі, от такі от красиві грони. Дуже мало, мало запилилося в цьому році, дуже пострадало. Ось там далі залишки Велеса. Ось, а це, а це Катюша. Теж нічого не залишилось. Мороз дуже її, дуже її подовбав. Ось така ягода. Бачите, ось така от ягода. Ну, це пасиночок, бачите, який тут взагалі не пасиночок, а такі тоненькі побіжики, він таку грону теж несе. Досить врожайна, досить врожайна гібридна форма. Непогано визріває лоза, набирає добрий цукор. От. Наступний кущ також пострадав, що залишилося від нього, це Альфа. От.
Кущ Альфа С, отакі от, бачите, повикидало запасної бруньки врожай. Похвастатися нема чим, ну, але маємо те, що маємо. Кишмиш лучистий також пострадав, невеличкі грони. Оце молдавська селекція з добрим мускатом, кишмиш лучистий, розової форми. Досить смачний виноград. От. Лози теж вже пішли, бачите, лози пішли на визрівання вже. От, так. Що там далі у нас? Далі у нас кишмиш флорус. Будемо викидати, тому що тріскун. Викидаємо, його не буде в каталозі навіть таке. Далі гібридна форма бананас. Бананас. Бачите, трошки така рабенька. Ну, для мене дуже подобається м'яка м'якоть. М'якуш м'який, з дуже класним мускатом. Чому бананас? Тому що після смак, ніби якби банана з ананасом разом взяти, такий мікс. Тропічний мікс. Ця форма досить довго не може висіти, дві неділі, треба все знімати, іначе буде м'яка. Я трошки хочу підсказати виноградарам, початківцям, особливо хто буде робити обробку винограду на наступний рік після цвітіння. Оце може, як видно, є отакі п'ятна, типу отакі рябенькі. От, це не вона ряба, це я і рябу саму зробив, бо я покропив по гороху Зорвек Вінабрія. Зорвеком Вінабрія не можна працювати по ягоді, тому що вона підкрашує, підпалює. Це дуже хороший препарат американської фірми. От, е, зараз випускається фірма Дюпон Франція. От, і це фірма Кортева. Досить хороший е, виноград, але, тобто, е, хімічний препарат, він е, працює до сорока днів, може тримати. Ну так в інструкції пише. Тобто, але їм працювати треба до цвітіння. Так, йдемо далі. Йдемо далі в наступний ряд. Ось це. І також селекції, американської селекції Чорнобаївка, кишмиш. Це також пострадало воно. Кущ два рази пострадав від зворотніх заморозків. Ось, ну, а це викинуло, так засигналило, щоб вже глянути, що це перше плодоношення, бачите. Лоза потрошки вже поміняла колір, буде, буде вже визрівати.
От, перший клас безсім'яності, поки що ще він ще кислий, це не кондиційний, це не, не його вигляд. Ягода має багато бути крупнішою, тому що це воно з, з заміщаючі бруньки, оце такі от врожай, що залишилося, залишили, щоб воно просігнало, щоб ідентифікувати його, щоб підтвердити цей, цей сорт. Це американська селекція Чорнобаївка. Далі, слава Україні, попала під морози, нічого не залишилось, все вимерзло. Відновлюється кущ. Кущ, так би сказати, на реабілітації. Також тют, етюд, молодий кущ. Декілька грон було, вже зрізали. Лоза теж досить, досить славна е, е, гібридна форма. Дуже підходить для західних регіонів, тому вона, бачите, вже лоза визріває. От, це теж немаловажний фактор. Ну, а далі йде стара добра Аркадія. Вже чув путь оси, оси да шершні, кому не лінь. От. Ну, тут багато в мене є нових саджанців, що посаджено на наступне, що будуть перший сигнал на наступного року, тобто про них зараз мови не будеться вести. От. Ну і на, на заключення, що в цьому ряду сорт американської селекції, знов таки аватар. От. Малі грони залишилися, це теж заміщаючі бруньки пішли, бачите, отакі от, ну, зачепив, бачите, ударив, обсипав. От. Ну, такі от цікаві, цікаві, бачите, пальчики до п'яти сантиметрів. Ось, ну, така нагрузка, що залишилося, залишилося на, в цьому році. Ось такі ягоди, бачите, такі, будуть по пів кілограма, більше грони буде. Торік найбільше була грона кіло сімсот п'ятдесят. В цьому году померзало. Ну, власне, на цьому все. Завершуємо цей ролик. Кому цікавить посадковий матеріал, от, є саджанці даних форм, які ми щойно переглянули. На цьому все. До побачення. Телефон в описі під відео, а каталог також є на моєму каналі. До побачення, до наступних відео. Пока-пока.